Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої рідненькі хлопчики та дівчатка. 7 часов. Яремча, видно, ночью був дощ, тому що з криші капає, річка трошки піднялася і така вся влажна. Але я роззуваюся і йду до річки. Що б там не було, я йду до річки. До камня і до річки. Я зараз умиюся ж росою. Я ще не вмивалась, не розчесувалася, то знаєте, хто куди урвав. Ну, байдуже. Я ж тільки проснулася. Очочки оділа, тому що очки запухші. Але ні, вчора ми нормально. Ми вчора приїхали з Буковеля, поужинали. І як полягали спати. Ой, зіваю ще. Леся спить, толкнула і бік, кажу, йдемо до камня. Каже, ну спи тоді хорошо. А я йду, я завжди ходжу. Тому що камінь має дуже велику силу. А повірте, нам подзарядочка, от вона нам потрібна. Потрібна в будь-яких випадках. Так, мої рідненькі, боже, рот порву, позіхаю, от іду. Видно, що дощ, тому що капає з криші. І така влага, знаєте, водичка трошки піднялася, така темніша. Отака красота Яремча з живої води. Вийшла з балкона, шум річки, запах смереки, а особливо після дощика. Ви знаєте, як хорошо дихати? Як воно нам хорошо на легені. Так, идемте сейчас. Леся спить. Леся спить, я не сплю. Идемте. Не буду будити. Пошли з вами. Так, мої красотульки. Квіточку теж не буду з Костиком будити. Но на дворі був дощик. Отака красота, мої хороші, тут. Я хочу сказати, так, тут другий чан. Там один великий чан, тут малий. Тут теж номери. Я хочу вам сказати, мої хороші, що тут наскільки свіже повітря. Так, тут ось другий чан. Тут я роззуваюся і йду боса так, до камня. Все. Я роззуваюсь. Отака, мої хорошенькі, красота тут. Тут другий чан, там зелений домик напротив камня. В ньому обов'язково вам треба, я вже там не один раз була. Прямо напротив камня відкриваєте вікна і все. Так, мої ріднулечки.
Така влага хороша. Саме головне, щоб не вилізла якась змія, бо буду бігти на того камня аж ну. А роса. Ножки мокрі, дивіться, я вмиюся. Тут дуже природа, так, мої хороші. От з цієї сторони я вам покажу. Домик напроти камня. Отака тут природа, отака тут красота. А тихо. Ви ж чуєте, ви крім річки, крім шуму річки, більше нічого не чути. Слухайте, я йду і трошки потерпаю. Хоч би не була якась гадючка. Звісно, гадюка до гадюки не йде, але ми ж не знайомі з нею, правильно? Давай, Свята, по камінь, ти ще з утра не лазила. Давайте. Ой, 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 ой. Так, куди зараз? Сюди йдемо наверх. Зараз ще не скотиться мені в цю річку. Так, мої золотенькі, мої рідненькі. Ножки помочити. А ну, яка водичка? Водичка не холодна. До речі, не холодна. Давайте з вами візьмемося за ручку і приложимо до камінця. Взагалі, я зараз камеру виключу, я сама до нього стану ззаді. Постою трошки, ви знаєте, коли ви розслабляєтеся, ви чуєте, як шум такий, знаєте. Так що, мої ріднесенькі, до камня йду я обов'язково. Такий він дуже-дуже великий. Під ним дуже-дуже багато маленьких діток. Ви коли уїжджаєте, один спокійно можете собі взяти додому. От така у нас утрішня красота, отакий у нас з вами добрий ранок. І це все Яремча жива вода. Хлопчики та дівчатка, сюди стоїть приїхати. Просто постояти от на березі річки, помочити ножки, постояти возле камінчика і подихати смереками. Я вам хочу сказати, що навіть не хочеться говорити. Просто стояти і слухати шум.
Такий у нас сьогодні ранок, мої хороші. Боже, я така запухша, але я вмивалася росою. Таке личко, знаєте, влажновате. Хочеться лягти в росу і в неї так, знаєте, полежати. Трошки холодно. Слухайте, прямо холодний пісочок, але водичка не холодна. Ну так класно. Я завжди, от, як би я, хай я прийду на один день, хай я буду спішити, хай я не знаю, що. Я все одно сюди прийду до каменю, все одно постою. Правда, воно, знаєте, нам потрібна сила, тому що наше життя таке прекрасне. Нам потрібно жити, насолоджуватися і йти тільки вперед. Ви знаєте, що по-другому взагалі ніяк. Просто взагалі. Я завжди вам говорила, потрібно жити сьогодні, щастя цю секунду. Якщо ви щось хочете зробити, не роздумуйте, не відкладайте його на завтра, тому що завтра може не бути, а потім будемо шкодувати. Так що, мої ріднесенькі, ми в живої воді, возле камня, возле річки. Це просто чудово, це просто прекрасно. Я так думаю, що ви теж зараз проснулися, да? Я так думаю, що ви зараз теж проснулися, потягуськи такої зробили, росичкою вмились світулечкою, коло камня постояли, ножки помочили. Я хочу сказати, я позіхаюся, я хочу сказати, що я утром сьогодні встала, боже, одінь Света очки, запухша от і до. Ну, спали ми дуже багато. Ну що ми, я вчора приїхала, ну я не знаю, напевно, вже о 9 я спала. Та що ми всі, не я спала. Ми, знаєте, такий вчора якийсь такий, там, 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 і Буковель, віте, віте, знаєте. Ну, хорошо, зато перезагрузочка така, знаєте, хорошенька. Костік з Танюшкою спить, Леся ще спить, а я тиняюся тут. Ну, а що, якщо в мене немає сна? Ні, я ще теж йду ляжу, але ми сьогодні поїдемо з вами в Франківськ. Було відкриття дуже хорошого магазину. Ви знаєте, що ми в цьому магазині були місто Косів, а зараз поїдемо в місто Івано-Франківськ. Ну, це вже буде чуть пізніше. Поки, мої хороші, насолоджуйтесь шумом. Говорити я з вами буду 24 на 7. І вам всім хочу побажати хорошого, тихого, спокійного дня, хорошого настрою. Ви знаєте, що від нашого настрою залежить весь наш день. Ну, я просто знаю по собі, якщо я встала утром і щось не то, лучше нікуди не йти, тому що весь день буде щось не то. Але ми встали. Ну, звісно, ну, практично 90% людей встає утром. Ну, хто встає веселий, Світ? Ти теж таке сказала і не поняла. Звісно, то щось приснилось, щось собі накрутиш, то щось думаєш. Нічого не треба думати. Проснулись, потягуськи зробили, пішли вмились, зубки почистили, каву випили або стакан випили, присіли, встали і з правої ножки пішли. Мої хорошенькі, кожний ранок, я буду говорити, що кожний ранок у нас добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість і поздороватись з вами, і приїхати постояти возле річки, і все, що ви хочете. І запомніть, в сутки є мілісекунда, коли здійснюються всі ваші бажання.
Так, мої хороші, я вам ще раз покажу цю красоту, цю неймовірну красоту. Це Яремча, жива вода, камінь сили, смереки, річка, тиша неймовірна. Що мені подобається в живої воді, що вона знаходиться внизу. Зверху йде траса, але ні одного, ні єдиного шума тут взагалі не чути. Тут просто тиша, два чана, баня, кухня. Номера всі з видом на смереки, на річку. Так що, мої хорошенькі, приїжджайте, ви ніколи не пошкодуєте. І плюс утром, давай, Світулечка, ще раз умийся травичкою, бо ти пухшенька. Класно. І такий бодрячок сразу, знаєте. Так, мої хорошенькі, I love you.